Сьогодні цей знаменний і святковий день Святий Миколай прямує по всьому світові. Прямує він і по Україні, прямує він і по інших містах. І звісно, що він своєю присутністю не міг обминути цей майдан, аби привітати, аби подякувати, аби поблагословити і аби побажати. Він прибув не тільки на цей майдан, він прибув по всіх країнах, де є такі майдани. Він прибув по всіх містах України, всіх містах і селах, де є люди, де так само стоять і чекають дива, де чекають того, що прийде свято, де свято буде і на нашій вулиці, і в нашому місті. Він прийшов, аби побажати, щоб в нас дійсно відбулося те диво, відбулося те, чого ми всі так прагнемо. Прийшов, аби кожному з вас подякувати за те, що вже і до сьогодні, і сьогодні, і після сьогодні, завтра кожен з нас тут, на Майдані, і по інших майданах дарує свої подарунки, дарує своє тепло, дарує свою наснагу, дарує своє ту частку добра, яку він може віддати всім нам з тим, аби нас зігріти, аби ми відчували один одного, аби ми відчували плече і розуміли, що ми всі разом. Аби ми розуміли, що ми від малого і до старого, від найменшого і до найбільшого тут стоїмо за єдино. Стоїмо для того, аби відчути і почути з тим, щоб дійсно ми отримали те диво. І сьогодні я буду кожному дарувати ті подарунки, намагатися віддати ту часточку, що подарували сьогодні ви. Подарували ті, хто тут є, ті, хто тут працює, ті, хто тут працював і буде працювати, ті, хто є на кухні, ті, хто є в охороні, ті, хто приходять підтримати нас на Майдан, ті, хто стоять на наших блокпостах тут на Майдані, і ті, хто стоять, чекаючи і спостерігаючи в Києві. Так само ті, хто є по інших містах. Тому сьогодні я буду дарувати кожному подарунки. Але подарунки, вони не будуть ані з Європейського Союзу, ані з Росії, ані з Китаю. Це будуть ті подарунки, які є питом українські, Ті подарунки, які є самодостатні, і кожен з вас, власне, отримає наше українське, отримає те, що Росія вважає, що його не варто до них надсилати. Але ми знаємо, що воно є найкраще. Отримає кожен те, що буде прагнути. Тому нині я обіцяю, що я підійду до кожного. Почнемо ми нині і запрошую всіх журналістів, учасників, всіх присутніх, що ми будемо обходити всіх наших волонтерів. Будемо починати ми з дерев'яних будиночків, де розташований громадський сектор Євромайдану. Будемо обходити кожен будиночок і кожному волонтеру ми будемо вручати той подарунок, який він, власне, вибере, який він, власне, заслуговує. З дерев'яних будиночків ми обіцяємо обійти всіх. Обійти всіх, хто працює на кухні, всіх, хто займається поселенням, всіх, хто працює в інфоцентрі, всіх, хто працює в студентському наметовому містечку, профспілках, по інших містах, ті, які є на охороні, медики, які нам допомагають, обійти всіх. Але сьогодні це не єдина буде акція, це не єдине те, що ми будемо чекати від Миколая. Я від вас, як Святий Миколай, теж буду чекати для мене і для кожного з нас подарунків. В 14-й годині, знову ж таки, біля дерев'яних будиночків громадського сектору Євромайдану ми будемо чекати кожного, аби він міг на великому і довгому листку написати свої побажання до Миколая з тим, аби ми всі, стиснувши кулаки, дочекалися виконання цих наших спільних єдиних побажань. Це буде о 14-й годині. О 18-й годині, знову ж таки, біля дерев'яних будиночків громадського сектору Євромайдану кожен з вас підійде, і ми проведемо акцію «Обійми кожного», аби ми покажемо, що ми є ті, хто є дружні, хто любить один одного, хто здатний обіймати не тільки тут, хто є тут, а й тих, кого нібито протиставляють нам, а насправді вони ж такі самі. І ми покажемо нашу любов і нашу вічну дружбу. Тому запрошую нині всіх, чекаю,
Идем на сцену, вертайся до
сподіваюся, що я підійду до кожного і сподіваюся, що кожен з вас так само знайде свою часточку добра і напише на наших акціях. Але я не один. Поруч з мене є двоє прекрасних ангеликів, які так само будуть ходити і дарувати вам радість, і вони вам так само хочуть дещо побажати.
Бажаємо
Бажаємо вам миру, Божої ласки і благословення.
вам миру, Божої ласки і благословення.
Будьте завжди разом. Дякуємо вам.
Наш уряд.